Привіт всім, друзі! Сьогодні в нас є 13 серпня. Ми хочемо зняти давнішнє відео. Дуже багато чекали цього відео. Це сорт грушки літній Бак, супербак. Історія її така, що в цьому році ми її вже мали викорчувати. <laughs> Получилася така ситуація, що вона четвертий рік, третій рік подряд не дає нам урожай. Давала, ну, дуже слабенький урожай. І тягнули надію якусь, а в цьому році вже опустилися руки і скаже, все, в цьому році я тебе навіть не чистю, якщо ти не даєш урожай, все, під осінь десь під відкос. Але подивіться на цю красуню, що вона творить. Вона один мінус її, то, що вона чуть-чуть пізніше вступає в плодоношення. Дивіться, <laughs> розмір середній, на вкус просто шикарна, солодка, хрустяща така, не є каша, ніяких камушек немає, ніяких терпкості немає. Ідеальна грушка, я вам кажу, як є. Подивіться, вона така урожайна, що просто в цьому році дала урожай за всі года взяті разом. От, подивіться. Має зелений колір, достигаючих, отако обирає окраску жовтуватого кольору. Ну, чесно вам скажу, тут у нас вона на Айві Б29. 2 метра між ними. І вона має гарний приріст, не боліє. Ну, задоволені сильно цією грушкою. Вже ми в цьому році почистимо, будемо її доглядати і вже будемо з нею гратися. Ось така у неї форма цікава. Ось. Ось така. В цьому році вона трошки, ну, середнього получається розміру, тому що урожай ви самі можете бачити, да? Деякі ці гіляки навіть поламалися. Ось. Дуже вкусна грушка, чесно, для себе, для домашніх умов. Її плюси, дуже жирні плюси в тому, що до Спаса, вона співає до Спаса. Ось зараз грушка тільки або Мілена, Санта Марія, якісь такі грушки. І вона доспіває, але ті по вкусовим якостям ховаються від цього. Ось так, друзі, хто чекав відео з цією грушкою, ось вона. Реально стояща грушка. Стоїть почекати 4 роки, щоб вона вступила в плодоношення. Реально, попробувати вкусові якості, то шикарна грушка. Всім мирного неба, гарного дня, до побачення.